Сьогодні ми будемо говорити про те, як на Черкащині, як в Україні святкують ці свята. Гостем студії є Валентин Лазуренко. Він кандидат історичних наук, доцент, помічник ректора з гуманітарної освіти Черкаського державного технологічного університету, а також заступник голови обласної організації Національної спілки краєзнавців України. Вітаємо вас, пане Валентине.
<laughs> Дякую.
Хотілося б дізнатися, от взагалі, що для вас означають ці святка, свят, свята, наскільки ви активно святкуєте їх і що взагалі, навіщо вони потрібні українцям?
І чи перевдягаєтеся ви в козу?
<laughs> Шановні черкащани, ну, насамперед хочу привітати вас із всім циклом такого українського обрядового дійства, яке з давніх давен повелося на нашій українській землі. І саме сьогодні, п'ятниця, тринадцяте січня, ми з вами напередодні, як говорять, старого Нового року, ми відзначаємо одну, одне з свят, яке входить у таку цикл новорічних обрядових свят.
Символічно.
Тому що в українців свята розпочинаються, як ви знаєте, із, з грудневих свят, це Андрія, Катерини, Савки, Варки, потім переходить в більш такий великий обрядовий цикл, це Різдвяний цикл, Свята Вечеря, само Різдво. І, відповідно, потім іде Маланки тринадцяте січня, чотирнадцяте січня Старий Новий рік або Василя, або Василя. І потім йде Водохреща і закінчується цей зимовий обрядовий цикл. А сьогодні ми з вами в такий ранковий ефір, в ранковий час хотілося б декілька слів розповісти про особливості
Національного святкування.
святкування або особливостей українського національного святкування оцих двох днів, тринадцяте січня і чотирнадцяте січня. Взагалі, щоб так глядачі розуміли, на Україні, мабуть, ми унікальні є серед інших народів світу, що ми святкуємо Новий рік двічі. Це першого січня і чотирнадцятого січня. У нас є і, ста-, і Новий рік, і Старий Новий рік. А сам, сама ця подія повелася з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, коли було запроваджено юліанський календар, і, відповідно, ви знаєте, передвинулись ці дні, і вже з дев'ятнадцятого року почали активно і до сьогодні святкувати Старий Новий рік.
А ви більше святкуєте який рік?
Але
Новий чи старий?
Ну ви ж, мабуть, так?
та ми всі традиційно святкуємо два нових роки. І Новий рік.
Чи не забагато нам два нових роки?
Хоча, ви знаєте, Новий рік у наших сучасних умовах в сьогоденні, двадцять, знаєте, під зорями двадцять першого століття, він, мабуть, є такий, ну, я б сказав, такого європейського без українського національного колориту, перше січня, без національного колориту.
Не вистачає, так.
Там застілля.
Ну, перше січня взагалі ба- мало хто пам'ятає.
Ну що, ми перше січня порівнюємо з чим? З радянським «Іронія долі», олів'є, шампанське і друзі, багато випивки, холодець, і всі їдять, одного вітають, і все.
І холодець, <laughs> бо заливне.
Перше, друге, третє на роботу. А вже старий Новий рік, він наповнений колоритом українського такого, знаєте, національного духу. тринадцятого січня взагалі цей цикл, він включає що собою? Це, або навіть вечір тринадцятого січня включає це святковий стіл, він ритуальний, він багато в чому не відрізняється від різдвяного столу, але є особливості. Наприклад, що українцям готувати? Да? На Черкащині в нас, в принципі, якщо порівнювати, то відмінності є лише з західним регіоном, але, в принципі, незначні. Там більше по ворожіннях, більше по більш таким традиціям господарського такого обрядово-магічних дійств, які виконують. Це стіл обрядовий, але особливістю те, що готували кутю і кутю на смальці. Чому? Тому що святий Василь чотирнадцятий, він був покровителем е, свинарів. І тому обов'язкової страви повинні бути свинини. Оце така особливість, знаєте, у цей день.
Тим більше піст уже завершився на Різдво, і тому можна вже шикувати, так?
І так, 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 іде цей процес. А от відмінність, дехто помилково там носять вечерю, да? Хоча вечерю носять шостого січня, але носять і тринадцятого вечерю.
На святвечір.
Угу. Але не, не родичам, не кумам, не знайомим, близьким та тіткам, тіткам, а носять, ну, носили раніше, да? Бабі повитусі, або тій жінці, яка там дала життя.
Угу.
Тобто це такі були традиції з давнини. Ну і зараз, можливо, може і трансформувати. Та жінка, знаєте, яка у роддомі приймала там роди, можна було відзначити, тому що вона дала життя і була на цьому. Це така традиція, це я паралелі з сьогоденням провів.
Це, це свято саме для тієї жінки, яка в роддомі.
Це до тієї.
Скільки ж, уявляєш, скільки людей принесуть їй вечерю?
Так. То перше, це я сказав так про ритуальний стіл. Друге, це йде сам процес е, щедрування. Тому що є в нашому національному такому українському традиціях є колядування і щедрування. Колядують більш на Різдво, святвечір, колядування, а тут іде щедрування.
Угу.
І в чому відмінність колядування і щедрування? Колядування з елементами релігійних е, різних співів восславлення Христа, Богородиці, тобто переплетіння і релігійного із традиційним, а тут уже тринадцятого січня розкривається наповну вся українська душа, вся наша гостинність, тобто тут уже відділяється від релігійного аспекту, і тут проявляються всі оці щед-, всі щедрівки. тринадцятого січня на, на, до вечора, ну так було заведено у наших українців, що ходили хлопчики і дівчатка, щедрували по хатах родичів, знайомих.
Ви ходили?
Я ходив, ходив. Я якраз...
Скільки найбільше вам вдалося нащедрувати? Чи чого найціннішого ви нащедрували?
Ні, ви знаєте, ну традиційно ж як? Ну, обов'язково гроші, ну, хрещені дають гроші, та й діди, і баби, і тітки дають, і родичі дають гроші. Дивлячись, залежно від кого. Хто ближче, більше дає, хто менше. Так воно і зараз, і, і, і тоді йшло, і нині воно залишається так.
Так, так.
Але обов'язково ще давали пиріжки, яблука, різні солодощі. Це був атрибут на цьому.
То що, якщо ми говоримо сьогодні про тринадцяте, саме тринадцяте, не до чотирнадцяте, ще за тринадцяте січня, то дітки зранку ходили, щедрували, хлопчики, дівчатка, а уже під вечір ходили дівчата. Дівчата і ходили, щедрували. Сам цей обряд щедрування, він в кожному регіоні різний, він наповнений був різними е, такими театралізованими дійствами, передягання в ту козу, і меланку передягання. І сам обряд перед тим, як зайти у хату, там той стук, ті, ті різні такі рольові ігри. Навіть в хаті, коли заходили різні рольові ігри, йшли на цьому. Це було так, ну, би, відпочивали українці певну особливість. До речі, у цей вечір, от саме сьогодні, тринадцятого, обов'язково треба піти до сусідів, з якими посварились.
Посварилися.
Це обов'язково один день в цьому новорічному циклі, суто українців, що обов'язково треба було піти і вибачитися, там, говорити, що ми там, вибачитися, в принципі, якщо щось було на протязі року, щоб новий рік війти із чистими помислами душею, і щоб гарно будуть жити з сусідами. Це можна зробити, це, ця традиція, яка, відповідно, вона не викоріниться, мабуть, ніколи, але її просто треба нагадувати.
Тому що з сусідами сваряться часто.
Перший крок треба вміти зробити, так?
Та, в принципі, в принципі, ну, суспільство різне буває. Може, й свариться хтось, а може хтось, знаєте, ненароком не хотіли, посварились. А тут е, так.
А скажіть, будь ласка, от як часто буває так, що до вас приходять, наприклад, колядувати, щедрувати, а ви ж історик, ви кажете, ну, дівчата, а вони якось поганенько так от щедрують, ну, все ж таки в місті.
Не так.
Ви кажете, з історичної точки зору, взагалі-то неправильний ваш обряд, давайте я вам зараз покажу. Буває таке у вас?
Ні, Валентин, такого не буває. Я, в принципі, прибічник того, що якщо вже ходять і співають, і що знають, значить, живе український дух, живе українська нація, живе українська культура. А підправляти треба, ну, в принципі, дивитися, де там в родинах своїх.
Ну, можливо, підспівувати, підтанцьовувати.
Під...
Було у вас таке?
То обов'язково підспівую, обов'язково.
Був такий випадок навіть, що, знаєте, прийшов один щедрувальник чи, чи посипальник, я вже не пам'ятаю, і каже: добрий вечір, я прийшов, дайте гривню, я пішов.
<laughs> Ну це вже...
<laughs> Доспівався це вже, чи як це називається?
Ні, хоча тут притаманні були елементи такого гумористичного підходу, дивлячись, яка людина. Є людина від природи гуморна, вона не може прийти серйозно проспівати щедрівку. Вона з гумором, і це сприймалося.
Бачите, Олі так сподобалася пісня, що вона її запам'ятала.
Запам'ятав на все життя.
І ви запрошуйте, хай приходить, і гарний у вас буде рік, і веселий, і щасливий, що дали гроші.
Головне, щоб прийшли, правда?
І щоб прийшли, обов'язково потрібно, щоб прийшли.
То ти дала гроші хоч тоді, да?
Ну, обов'язково, звичайно, я всіх зустрічаю гарно.
До речі, ще така особливість є. Українці готували кашу
Угу.
Щоб кидати в тих, хто не сподобався.
у цей у тринадцяту кашу. І ні, ні.
Ні?
По цій каші було цілий цикл ворожіння або прикмет у родині. Коли, наприклад, коли каша варить, варить мати кашу, і вона збігає, то вважалося, що у сім'ї будуть якісь негаразди.
Тобто не тільки там дівчата, не тільки дівчата незаміжні. Угу.
Це, ну, плюс.
Краще тоді не готувати в цей день.
Або якщо лопнув горщик або каструля, то Е, а, а це, це те, що негативне, наприклад, при варінні
Саме тому вони зараз залізні.
Угу, угу.
каші. Да?
Давайте краще про позитив.
О, а позитивна, коли гарна каша вдалась, обов'язково її треба було всю з'їсти.
Ну чому?
За цим столом жодної не повинно залишитися ложки, всі з'їдали. Але якщо трапилось, що там збігла каша, або там горщик лопнув, то обов'язково треба було це забрати його і винести в ополонку, щоб воно потонуло. Тоді всі ці негаразди, які навіть і прийшли, ну йдіть на Дніпро десь кидайте, ну не можна кидати у Дніпро, ну,
А в місті куди дівати? От підкажіть, що робити?
А ну чого Дніпро все в каші е, буває?
в принципі, <laughs> ну, в принципі, так вважали, що кидали в ополонку і так по народних традиціях.
Не, не торкатися до цієї каші, звичайно.
Хоча я екологі, екологів люблю, і, але я розповідаю так, як екологічно чистий продукт.
Каша – це екологічно чистий продукт. Так, для пташок, можливо.
Взагалі козаки ж тільки кашу і вживали. Вони говорили, каша мати наша. Без каші не було сили в козака. Це, це був обов'язковий елемент їхнього харчування, каша пшеняна.
Угу.
Розкажіть, будь ласка, а от східні регіони, південні регіони, як вони от взагалі відзначають?
Ще що ворожили, можливо.
Ну, зрозуміло, в містах це, мабуть, у них вже трішечки спало, а от щодо сіл, не знаєте ви? Не, не...
Ні, в селах, в селах зберігається.
От саме південних, східних, східних, східних.
Та абсолютно всіх зберігається ця традиція. Щедрування і щедрівки, є відмінність щедрівок від центрального регіону, від західного регіону. Ну, це ціла, це цілу програму можна підготувати, запросити спеціалістів-фольклористів, які, роз, які в західному регіоні інші, в нас інші.
Там в, в, вуголь просять.
До речі, якщо отак, цикл такий цікавий ворожінь, да? Особливо дівчата любили це свято тринадцятого на чотирнадцяте ворожить. О, різні ворожіння були, о, і на цих, в цей процес входило, чи, чи, чи буде вона в шлюбі, чи гарний, гарний, гарний буде в неї наречений,
Наприклад, які, розкажіть, цікаво ж нам. Чоловік, так.
Коханець.
чи, чи далеко вона поїде. Це різні були. До речі, ну це вже ми, це інший елемент. А ми сьогодні говоримо так, про такі, знаєте, суто тринадцяте чотирнадцяте, що відбувається.
До речі, п'ятниця тринадцятого сьогодні.
Обов'язково чотирнадцяте, нічого, п'ятниця тринадцяте хороше число. І тринадцяте число – це нормальне число. Це просто, я не знаю, якийсь такий був період в нас, період в історії, а там вісімдесяті, ось сюди десь такого до дев'яностих, що тринадцяте число вважалось, ну, ніхто й квартири не хотів тринадцятої.
Забобон.
А це, це, цю цілу можна вам цілий ранок розповідати про число тринадцять і, і як воно вважається.
Угу.
Це, не, це все
Тобто все нормально. Ну і слава
Ви нам під, вже
нормально.
Богу.
Я родився тринадцятого вересня.
підказали наступну тему для розмови. <laughs>
Я родився тринадцятого вересня.
А, ось в чому справа. <laughs> Ну тоді все гаразд.
<laughs> Да. Е, до чого я вів? До посипальники.
Так.
Особливістю цього свята є, що чотирнадцятого по селу вдосвіта ходили посипальники. Це дітки від семи до чотирнадцяти років. І в нас на Черкащині, наприклад, посипали, і тут відрізняли лише по регіонах, там сію, вію, повіваю, з Новим роком вас вітаю, там, на щастя, на здоров'я, роди Боже, жито, пшениця, всяка пашниця.
Угу. Дайте гроші, я пішов.
З Новим роком, з Василем вас, тому що цей день Василя Великого.
Угу.
богослова, там ціла в нього біографія цікава, але так у народі. До речі, якщо у будинку, про село Валентин запитав, да, як в селі на цьому,
Угу.
Угу.
в селі, коли заходив перший посипальник, то обов'язково господиня його роззувала і обов'язково сидила на поріг. Чому? Тому що якщо він розувся, сів на поріг і посидів, то обов'язково кури будуть нестися, гарно буде там птиця на протязі року, там водиця. Ну, об, ну, особливість, тому що кури будуть гарно нестися, тому що там своє.
Ну, воно прикольно сидиться, коли мінус двадцять на дворі, то, в принципі.
О, це... Ні, на порозі в хаті. Ні, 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 ні.
А, в хаті?
До речі,
Він же ж аж розбутий, ти що?
Ну, тим більше.
ну, до речі, поріг – це така особливість українців, тому що як, який би гость не приходив до українця в гості, обов'язково він повинен, на вулиці не потрібно гостя тримати. Обов'язково він повинен переступити поріг. Коли він переступає поріг, то за народними уявленнями вважалося, що під порогом живуть душі померлих, і ти прилучаєшся до, е, знаєте, до такої аури цієї родини. Тому ти поважаєш всіх, хто, хто жив в цій родині.
Угу.
Тому обов'язково треба було зайти, сісти обов'язково, і а господиня, відповідно, повинна була дати тобі хліб-сіль. А якщо чому хліб-сіль? Тому що хліб і сіль символізувало, якщо ти їси хліб-сіллю, то ти отримаєш Боже благословіння, і ти ніколи на протязі свого життя, або навіть перебуваючи тут, у цьому обійсті чи в цьому селі, ти ніколи не образиш і не зробиш погано цій сім'ї. Тому чому зараз ця традиція зустрічається з хлібом-сіллю? Щоб ніби отримали благословіння, відповідно, гарно відносились до цього колективу, чи, ну, це зараз це поширене явище.
Угу.
Угу.
Да, але це я відійшов в сторону від е, цього. Тому на цей чотирнадцяте січня господиня обов'язково роззувала, і щоб кури. До речі, оце зерно, яким засівали, його не потрібно було викидати, його обов'язково обережненько
З'їсти.
А скільки взагалі воно має?
збирали на цьому. Ні, курям сипали.
Я знаю, що воно має трішки полежати. От скільки це трішки? Є якісь такі уявлення про те, що
У мене два тижні колись лежало.
Уявте, ні,
день має бути?
Нормально?
неправильно, неправильно.
Ні?
В нього і ялинка до травня стоїть, ми вже до цього звикли.
Ні, ні. Ні, до восьмого березня ялинка, то, то, то все не так. В цей день треба, щоб воно полежало. І чим більше засіють, тим гарно буде, ну, по традиціях в народних уявленнях, що буде гарно добро в сім'ї, достаток в цьому році, якісь покупки гарні, взагалі в цілому.
Угу.
А якщо ніхто не приходить засівати, то можна самому посипати?
Бо якщо ніхто не посипе, ну, це, це поганенько. Ну, можна.
Чи не той ефект буде?
Ну, можна, але якщо вже не вийшло, ну, треба посипати, щоб, знаєте, ніби якась аура для себе був спокій. Але це погано.
Сусіда запросити хоча б, да?
Навіть, навіть запросити сусіда або когось, щоб хтось прийшов.
З яким посварився.
І, ну, чоловіки обов'язково. Взагалі, то з семи до чотирнадцяти років це вважалось так, що
Угу.
А я знаю, що от завжди кажуть,
ходили дітки, бо дітки, вони чиста, чиста душа, відповідно, і вважалося, що оці ходили.
я знаю, що завжди кажуть, от хай краще перший посипальник чи щедрувальник зайде, далі не треба до мене більше йти, достатньо одного. Чи правильно господарі роблять, коли не пускають на поріг щедрувальників, посипальників?
Неправильно.
Скільки їх потрібно приймати?
Неправильно. І скільки йдуть, стільки й приймайте. І не обов'язково давати гроші.
Ого.
Не обов'язково, тому що думають, не обов'язково, не обов'язково, немає обов'язково щось дати.
Так вони ж приходять тільки за грошима.
Так вони ж потім виходять і кажуть, ой ж, жадіни не виходять, не дають грошей.
Пиріжків, хай говорять, але, але ви дали. Ви дали, і ви свою родину, своїх всіх предків, ви цим самим, ну, забезпечили їм там і потойбічне життя, і це життя, тому що це воно переплетено, там ці магічні всі Дійства обов'язково дать пиріжка чи яблука дать обов'язково. Не обов'язково гроші. Не обов'язково.
Але ж вони виходять і одразу в спину тобі кажуть, ага, не дали грошей.
Не, не обов'язково. То, відповідно, так, ну, батьки виховали їх на, на тому.
Тобто нашій сім'ї нічого, так не буде, якщо ми не дамо грошей?
Це, це вже, знаєте, це ж ми в двадцять першому столітті живемо. І, знаєте, ну, достаток, ну, соціально-економічні
Грошей жалко.
Різний, так.
проблеми є, різні достатки ходять, є ходять, щоб заробитись на хліба, а є, що просто ходять, щоб десь потім піти, десь програти в автомати. Тут різні, ми ж дивимося
Mm.
Меркантильні такі інтереси в деяких.
реально меркантильний інтерес, але хай говорять, то на їхній совісті.
Ага.
Да, ну.
Нічого, Валентин, а ти, головне, пиріжок, пиріжків напечи, пиріжки, яблука, цукерки, давай, солодощі різні, і все буде нормально.
Пиріжка, ось Оля мені вже пообіцяла пиріжки дати. Озброюсь.
Я пообіцяла тобі дати пиріжків, якщо ти до мене прийдеш, е, або защедруєш, або запосипаєш.
Так я ж прийду до тебе посипати, Оля.
<laughs> Ось, тоді й пиріжки.
Так що відкривай двері.
До речі, ще, щоб родили в селі яблука, то обов'язково, якщо є в родині хлопчик там маленький, то обов'язково давали йому ввечері, він виходив, давали йому сокиру, і він підходив і сокирою е, стукав по дереву і казав, що якщо ти на наступний рік не вродиш яблучка або грушку, то ми тебе зрубаємо. На цьому, ну, взагалі, оце тринадцяте і чотирнадцяте, воно більш в українців насичено, більш, знаєте, більш таким магічно-аграрним змістом. Саме в цей період, якщо у дворі були там молоденькі коні, воли, їх обов'язково запрягали і цим самим приручали до роботи. Саме вважали, що в цей день. Наприклад, заносили в хату шість цибулин з погреба у тринадцятого вечірком, розрізали їх, дванадцять половинок цибулинок, виложували їх у там в якісь тарілочки.
Угу.
Це січень, лютий, березень, квітень, посипали сіллю і на ранок дивилися, де в який місяць водичка набрала сіль, значить ці місяці будуть дощовиті. Або е, такі гадання були, доставали із печі вуглинки, які догорають, да?
Угу.
Викладали і говорили, ага, це помидори, це баклажани, це там бульба, це там квасоля. І, відповідно, ті, які гарно там догорали, то, значить гарний буде там, хто перший, гарний буде врожай на цьому. Е, також тут цикл був ще українців, ну, зараз таке неможливо, але було таке, що ловили горобців, є така традиція, ловили горобців, палили горобців, попіл перетрушували, о, і е, перетрушували попіл горобця і несли у ниву, ну, е, до землі, де їхня ділянка землі, і її при, пригортали. І цим самим там говорили певні слова на цьому, щоб е, врожай, який вродить, щоб горобці його не виклювали. Цим самим відлякували на цьому.
Mm.
Ну, це на...
Ось на такій прекрасній позитивній ноті захисників природи.
<laughs>
У нас залишається буквально хвилиночка. Можете е, сказати щось, побажати нашим глядачам.
Шановні черкащани, вітаю всіх сьогодні Василів З їхнім святом, тому що по народній традиції сьогодні саме вшановували Василів. А на Закарпатті в цей день брали Василя, якщо є Василь на цьому, і його три рази підкидайте. То підкидайте, тільки не впустіть.
Я, до речі, Васильович і Оля Васильівна, тому будемо її
О, а, о, ну то я
Нам взагалі
зараз підкидати.
вас вітаю, це ваше сьогодні свято на тому.
пощастило.
А всім бажаю добра, здоров'я у новому році.
Дякуємо.
Е, хочеться, вибачте, будь ласка, така заминочка трошечки, я заслухався і подумав, як Олю можна кидати вгору, чи далеко їй вона підкинеться. Хочеться подякувати вам за те, що е, прийшли до нас на- до ефіру, розказали чимало чого цікавого, корисного і сподіваюся, нашим глядачам це все сподобалось. Дякую вам, що залишаєтесь з нами і не перемикайте канал.